Усім доброго дня! Ви дивитесь черговий традиційний випуск програми «Спортньюз» від компанії «Кремінь ТВ», в якій ми, як завжди, розказуємо, а головне показуємо вам про найцікавіші події зі світу спорту Кременчука, які сталися в нашому місті або ж за участі кременчуцьких спортсменів за межами нашого міста або навіть за межами країни. І сьогодні у випуску ми поговоримо про таке. Футбольний клуб «Кремінь» завершив підготовку до весняної частини чемпіонату, зігравши останній товариський матч. Стартував футбольний кубок пам'яті міського голови Олега Майдановича Бабаєва. У Кременчуці пройшов представницький турнір з футболу серед хлопців дві тисячі першого року народження. Хокейний клуб «Кременчук» програв «Дженералс» півфінальну серію плей-офф. Турнір дзюдо зібрав у Кременчуці сотні учасників та безліч почесних гостей. Кременчужанин Єгор Дементьєв виграв бронзу чемпіонату світу на велотреку. Боксери Кременчуцької СДЮШОР показали чудові результати у цьому місяці. Юрій Бережний отримав свій приз за кращий гол у чемпіонаті Кременчука з футзалу, а також традиційні новини міні-футболу та волейболу. Ну а тепер про ці події вже більш докладно, але, як завжди, я нагадаю вам, що нашим традиційним та постійним партнером є торгівельна марка «Деївська». «Деївська» – це олія нашого краю. Розпочинаємо ми з новин футболу. Міський футбольний клуб «Кремінь» зіграв свій заключний товариський поєдинок в рамках підготовки до весняної частини чемпіонату у другій лізі. І цього разу суперником команди Сергія Ященко став першоліговий «Гірник» з Кривого Рогу. Гра була практично рівною і, як це нерідко буває у футболі, долю матчу вирішив один єдиний гол. Його автором став гравець «Гірника» Артем Ситало, який на п'ятдесят дев'ятій хвилині реалізував пенальті, призначене за порушення правил у штрафному майданчику проти його партнера по команді. Тепер свій наступний матч «Кремінь» зіграє вже в рамках другого кола другої ліги. двадцять шостого березня у Горностаївці наша команда спробує взяти три очки у місцевого «Миру». п'ятнадцятого березня на стадіоні «Кремінь» стартував черговий кубок пам'яті міського голови Олега Майдановича Бабаєва. І цього разу участь в ньому приймають шістнадцять колективів. Ці команди утворили чотири групи, і зараз на ваших екранах ви бачите їхні склади. До групи А потрапили команди «Нафтовик», «Арма-Про», «Мацураба» та «Молодіжний парламент». В групі Б будуть грати «Селок», «Брест», «Студенти КРНУ» та «Кремінь дві тисячі». Групу С склали «Унісистем», «Перший віконний супермаркет», «Кремінь дев'яносто дев'ять» та «Вікнаров». І нарешті квартет під назвою «Група Д» має такий вигляд: «Динамо», «Електроцентр», джей ті ай, «Кремінь дві тисячі один». Після групового етапу перші дві команди кожної групи визначать півфіналістів у одній четвертій фіналу за таким принципом. Команди, що посядуть перші місця у групах А і С, зіграють з другими командами груп Б і Д. І відповідно переможці квартетів Б і Д зустрінуться з командами, що посіли другі місця у групах А і С.
Ну а тепер вашій увазі результати матчів, які відбулись минулого тижня. Брест розійшовся миром з Кременем дві тисячі. Динамо завдяки хетрику Ігора Чорномора без проблем здолала Кремінь дві тисячі один. Представники тютюнової фабрики з команди джей ті ай подолали Електроцентр. Вікнарьов та Кремінь дев'яносто дев'ять переможця не виявили. Селок, Нафтовик та Армапром поставились до суперників безжально. А от Унісистем вирвав перемогу першого віконного завдяки єдиному голу, який провів Антон Климович. Ну а тепер вашій увазі розклад матчів другого туру, який пройде з двадцять четвертого березня по перше квітня на стадіоні Кремінь-Арена імені Олега Мейдановича Бабаєва. Ну а з дев'ятнадцятого по двадцять третє березня на тому ж таки стадіоні Кремінь імені Олега Мейдановича Бабаєва відбувся представницький турнір з футболу серед хлопців дві тисячі першого року народження. Позмагатися за кубок ем еф ка Кремінь, окрім господарів турніру, приїхали ще п'ять команд: Кіровоградська «Зірка», Запорізький «Металург», Полтавська «Ворскла», Училище фізичної культури Дніпропетровська та Академія футбольного клубу «Дніпро». Свою майстерність хлопцям продемонструвати не завадила навіть погода, яка намагалась зіпсувати перші тури турніру. Хто з трибун стадіону Кремінь-Арена, а хто з прямих трансляцій від Кремінь ТВ спостерігали протягом п'яти днів за безкомпромісною боротьбою майбутніх футбольних зірок. У підсумку перемогу в турнірі святкувала команда Академії футбольного клубу «Дніпро», гравці якої виграли усі п'ять матчів із загальною різницею забитих та пропущених м'ячів сімнадцять один. На другому місці фінішували вихованці школи вже не існуючого нині запорізького «Металурга». А на почесному третьому місці турнір завершили футболісти Академії Кременя під керівництвом тренера Олександра Назаренко.
Приятно, что в это тяжелое время организовали такой хороший турнир. Э, Единственное, что погода нас первые пару матчей не порадовала, то есть снег был и холодно. А в целом организация турнира была хорошей и неплохие игры. Посмотрели ребят перед второй частью чемпионата. Ну и соперников было интересно посмотреть.
На урочистому закритті турніру хлопцям подякували за участь та вручили заслужені трофеї директор ем еф ка «Кремінь» Андрій Недяк та його заступник Вадим Маньковський.
Сейчас в преддверии, в преддверии весенних каникул э, начинаются разнообразные турниры. У нас участвуют практически э, все команды, которые есть в клубе в турнирах. Одни поехали в Ужгород, в Днепропетровск, в Николаев. У нас проходил турнир две тысячи первого года Кубок Днепра, в котором принимали, как вы говорите, команды уже с именем. Это и Днепр Днепропетровский, Металлург Запорожье, Ворскла Полтава, Звезда Кировоград. Очень хорошие турниры, как вы говорите. Э, добавились команды. Мы к этому и стремимся. Почему пытаемся провести турнир на должном уровне.
Э, так как, я думаю, в этот раз у нас получилось, отзывы очень хорошие у тренеров, так что надеемся, что на следующий год их будет уже не шесть, а восемь.
Також слід сказати, що організаторами змагань були визначені і кращі гравці турніру, якими стали кращий воротар Владислав Осіпов «Зірка», кращий захисник Олексій Опря «Ворскла», кращий півзахисник Дмитро Кобеза, училище фізичної культури Дніпропетровська, кращий нападник Іван Скочий «Металург», кращий бомбардир п'ять голів Кирило Ховайко «Дніпро». Ну і кращі гравці турніру Радіон Посєвкін «Кремінь» та Михайло Мудрик «Дніпро».
Хотелось бы, конечно, очень большую благодарность, как говорится, от футбольного клуба «Кремень», от Федерации футбола, от всей общественности города Кременчуга, от родителей, бабушек, дедушек, поблагодарить вашу телекомпанию за то, что ведут прямые трансляции этих игр. Как говорится, э, люди могут увидеть не только в городе Кременчуге, но и звонили родители тоже нам в клуб, благодарили за то, что с Днепропетровска, в частности, за то, что они могут увидеть своих детей, э, как они участвуют в соревнованиях и как проводятся игры.
Триває чемпіонат Кременчуцького району з міні-футболу, де у прем'єр-лізі минулими вихідними команди зіграли третій тур. дев'ятнадцятого березня на спортивному майданчику «Нафтохімік» були зафіксовані наступні результати у елітному дивізіоні районного міні-футболу. Вікнаров без проблем подолав команду «П'ятихаток» з рахунком чотири один. Команда «Деївка» з села Садки у центральному матчі туру завдала поразки команді «Ракітного», а Терешківка з Червонознам'янкою забила на двох чотирнадцять голів в одній грі, перемогу в якій у підсумку святкувала Терешківка. Хокейний клуб «Кременчук» завершив сезон дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять з бронзовими нагородами чемпіонату України. Після того, як у Києві команди «Дженералс» та «Кременчук» розпочали півфінальну серію та обмінялися перемогами, вони переїхали до Кременчука, де дев'ятнадцятого та двадцятого березня зіграли третю та четверту гру серії. У першому матчі кременчуцькому протистоянні «Дженералс» виглядав досить переконливо, дуже грамотно та надійно граючи у захисті, практично не надаючи кременчужанам шансів на створення гольових моментів біля своїх воріт. У підсумку знову суха перемога столичної команди, але цього разу вже з рахунком три нуль. У четвертому матчі поразка для Кременчука означала завершення сезону, в той час як для «Дженералс» програш не був таким критичним. Кременчук двічі вів у рахунку, але кожного разу генералам вдавалося його зрівняти, і врешті команди так і не змогли визначити переможця ані в основний, ані в доданий час. Справа дійшла до хокейної лотереї у вигляді булітів, яких нерви міцнішими виявили саме у хокеїстів Кременчука та їхнього кіпера Михайла Шевчука, який двічі під час серії булітів рятував команду від поразки.
Отже, двадцять третього березня у Київському палаці спорту команди Generals та Кременчук зійшлися в п'яте. І цього разу вже для того, аби точно виявити володаря путівки до фіналу чемпіонату України. Долю матчу вирішила єдина шайба капітана киян Артема Гніденка всередині другого періоду. Кременчужани ж втретє в цій серії не зуміли вразити ворота свого колишнього одноклубника Едуарда Захарченка і врешті поступили з рахунком один нуль. Таким чином, для Кременчука цей сезон вже завершено. Команда отримала бронзові нагороди чемпіонату дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять одразу після цієї гри. А от Generals тепер побореться за золото з Донбасом. Перші матчі фінальної серії відбудуться двадцять шостого та двадцять сьомого березня у Дружківці на арені Альтаїр. двадцятого березня у Кременчуці відбувся масштабний турнір з дзюдо, який був присвячений працівникам Служби безпеки України. Загинули в зоні АТО. Всього до Кременчука на цей турнір приїхали двадцять шість команд, а це більше двохсот учасників майже зі всіх куточків України. Хлопці змагались у двох вікових категоріях дві тисячі перший — дві тисячі другий рік народження та дві тисячі третій — дві тисячі четвертий і мали чудову можливість підготуватися до майбутнього чемпіонату країни саме у цих вікових групах.
За ініціативи Служби безпеки України ми вирішили провести турнір, який присвячений співробітникам Служби безпеки України, які загинули під час виконання службових обов'язків в районі проведення АТО. На наші змагання відкликнулись багато регіонів України. Найбільша кількість команд приїхала із Дніпропетровської області, із Харківської області, з Кіровоградської області та Черкаської областей. Всього приїхало двадцять шість команд, близько двохсот п'ятдесяти учасників. Змагання проводяться в двох вікових категоріях: дві тисячі перший — дві тисячі другий рік народження та дві тисячі третій — дві тисячі четвертий рік народження.
На урочистому відкритті учасників вітали почесні гості, серед яких був міський голова Віталій Малецький, нардеп Юрій Шаповалов, чемпіон світу та Європи з дзюдо Георгій Зантарая та інші. Так, титулований український дзюдоїст зазначив, що вже не вперше у нашому місті і, попри дуже напружений графік, не міг не приїхати на цей турнір.
В Кременчуге был еще в детстве, когда был маленьким спортсменом. У нас тут были соревнования, я приезжал сюда. Сегодня нас пригласили, э, нас пригласили, потому что здесь проводятся соревнования в честь наших сотрудников, которые погибли. Э, Это очень хорошо, что их помнят, их чтят. Я надеюсь, что э, эти соревнования будут э, каждый год, ежегодно, и больше массовости наберет, и больше людей посетит вот красивый город Кременчуг.
Користуючись нагодою, ми поспілкувались із заслуженим тренером України, керівником відділення дзюдо клубу спортивних єдиноборств «Легіон» Василем Волошиним, аби дізнатись, який наразі стан справ у наших спортсменів щодо олімпійських ліцензій в Ріо-де-Жанейро.
Что касается непосредственно спортсменов Легиона, олимпийского отбора, он еще продолжается, скажем, у нас.
Э, наша спортсменка непосредственно Каланина Елизавета, скажем, участвует в этом олимпийском отборе. Э, пока что-то говорить, э, скажем, э, какие-то обещания давать еще рано и сложно, потому что, скажем, у нее э, у нас э, тяжелый вес женский э, на Украине представлен тремя, скажем, такими ведущими спортсменками. Это Яремка Светлана, Кинзерская Ирина и Каланина Елизавета. Скажем, на данный момент э, наша спортсменка отстает э, в рейтинговых очках от этих двух, скажем, спортсменок.
Щодо результатів турніру, то доробок кременчужан був такий. У віковій групі дві тисячі три дві тисячі чотири в категорії п'ятдесят п'ять кілограмів золото виборов Сергій Заболотний. Андрій Король став бронзовим призером у категорії шістдесят кілограмів, так само як і Андрій Гладкий у категорії понад шістдесят шість кілограмів. Їхній тезка Андрій Сердюк у категорії шістдесят шість кілограмів виграв срібло. У віковій групі дві тисячі один дві тисячі два кременчужан три бронзи та одне срібло, володарем якого став Єгор Гриценко у категорії вісімдесят один кілограм. Кіра Зберг, Андрій Махтєєв та Андрій Осадчук здобули треті місця у категоріях вісімдесят один та дев'яносто кілограмів відповідно. Кременчуцький велогонщик Єгор Дементьєв виграв бронзу чемпіонату світу в італійському Монтек'ярі. Далі більш докладно про цей успіх розкаже його тренер та батько Віктор Дементьєв.
Сегодня с чемпионата мира по паралимпийскому велоспорту приехал наш спортсмен Дементьев Егор. Он участвовал в чемпионате мира, э, последнем чемпионате мира перед э, играми в Рио по велотреку. Э, в программе соревнований было три гонки у него. Э, гид один километр, преследование четыре и групповая гонка, так называемая скретч. Э, мы готовимся, имеем лицензию на Рио-де-Жанейро и готовимся выступить в трековой программе именно в гонке на четыре километра. Выступая в этом году, вот буквально три дня назад в гонке преследования, он в борьбе за третье-четвертое место стал бронзовым призером. Вот медаль с чемпионата мира, она нового образца, только начала выпускаться с этого года. Многие спортсмены приехали на этот чемпионат, те, которые еще не завоевали лицензий, набирали очки. У нас эта лицензия уже есть, и мы готовимся именно к выступлению на играх в программе трековой дисциплины и в шоссейных гонках, где Егор в Лондоне завоевал две золотые медали.
Триває боротьба за першу четвірку у чемпіонаті Кременчука з волейболу, в якому минулого тижня команди зіграли чергові поєдинки. В принципі, можна говорити про те, що перша четвірка команд вже сформована, але наразі залишається відкритим питання, в якому порядку фінішують ер те пе «Глобине», Радалівка, Вагонобудівник та Кредмаш. Адже ще раз нагадаємо, що золото чемпіонату розіграють перша та друга команди, а третя та четверта посперечаються за бронзу.
Отже, вашій увазі результати матчів, які відбулись з шістнадцятого по двадцять третє березня, і центральним протистоянням тут, безумовно, стала гра між вагонобудівником та Радалівкою. Проте сподівань уболівальників бодай на п'ятисетову напружену боротьбу ця гра не виправдала. Радалівка, яка бажає грати у фіналі, здобула важливі для себе три очки, вигравши матч з рахунком три один. Ну, а тепер на ваших екранах ви бачите, як завжди, розклад матчів п'ятниці, які відбудуться у Палаці культури «Кредмаш». Тож приходьте та вболівайте за свої улюблені команди. Чудові результати у березні показали вихованці Кременчуцької СДЮШОР з боксу, які виграли медалі на престижних турнірах. З шістнадцятого по вісімнадцяте березня у Кривому Розі пройшов міжнародний боксерський турнір серед чоловіків за участю національних збірних команд Грузії, Молдови та господарів змагань збірної України. Змагання пройшли в рамках підготовки до майбутніх ліцензійних кваліфікаційних стартів команд у відборі на Олімпійські ігри дві тисячі шістнадцятого року.
Был турнир в Кривом Рогу, э, международный турнир. Он проводился как бы перед э, международными турнирами лицензионными, которые будет отборы на Олимпийские игры. Э, Провел два боя э, с молдаванином и грузином. Э, Выиграл, хорошие ребята, хорошие бои показали.
У фінальному поєдинку наш боксер Віктор Вихрист протистояв представнику Грузії Бахтидзе Міхелу, чемпіону цієї країни, учаснику чемпіонату Європи і світу, і переміг його з рахунком три нуль. В результаті Віктор посів перше місце та отримав золоту медаль.
В марте месяце боксеры школы Олимпийского резерва показали достойные результаты. Приехали ребята, точнее приехал наш боксер, мастер спорта международного класса Виктор Выхрест с Кривого Рога, где достойно отбоксировал и показал хорошие результаты. Провел э, два боя, два боя выиграл у молдаванина и у грузина. В итоге занял, как бы завоевал первое место. Это хороший, достойный результат.
сімнадцятого по дев'ятнадцяте березня в Харкові пройшов зональний чемпіонат України серед юнаків дві тисячі другого — дві тисячі третього року народження. За Полтавську область виступали вихованці з ДЮСШОР з боксу та посіли високі місця.
Ребята были на зональном первенстве Украины в Харькове, где тоже было более ста человек участников. Провели кто два, кто по бою провел. Вот. Ну, в итоге заняли э, тоже хорошие призовые места. Первое место занял Тарасенко. Значит, э, второе место, у нас два вторых места Прокопчук и Шмаков. И третье место э, Миронов. Значит, ребята э, отобрались на первенство Украины, которое пройдет в апреле месяце этого года.
Ну що ж, друзі, наприкінці нашої програми, як ми і обіцяли, підводимо підсумки ми нашого конкурсу на найкращий гол чемпіонату Кременчука з футзалу дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять. Зараз поруч зі мною переможець цього конкурсу за підсумками вашого голосування. Це Юрій Бережний з команди Алексис. І перед тим, як ми перейдемо до офіційної церемонії нагородження нашого переможця, давайте ще раз пригадаємо саме, як він забивав і за що, власне, він виграв це перше місце. Ну, а тепер, власне, і переходимо до нагородження Юрія. Як ми вже казали, є в нас подарунки від компанії Кремінь ТВ, від нашого партнера торгівельної марки Деївська. Розпочинаємо ми з партнера. Ось такий чудовий набір своєї продукції нам приготувала торгівельна марка Деївська. Я з задоволенням, Юрій, тобі його вручаю. Тепер переходимо. Є у нас приз від ось така пам'ятна грамота від Кремінь ТВ з написом «Автор кращого голу чемпіонату Кременчука з футзалу сезону дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять за версією користувачів сайту Кремінь ТВ». Юрій, це тобі.
Спасибо.
Ну і декілька слів, можливо, хочеш щось сказати.
Я хочу подякувати організацію Кремінь ТВ за проведення такого конкурсу чудового. Пожелати всім учасникам хорошої гри, професійного напрямку в футболі. І також хочеться подякувати всіх, хто проголосував за мене. І також хочеться подякувати всім друзям, одноклубникам команди Алексіс, без яких цього, ну, можна сказати, не збулося. І також хочеться подякувати е, президента команди Алексіс Близнюка Ігоря Володимировича і спонсора команди Алексіс, власника Дмитренко. Всім спасибо за підтримку.
Ну що ж, Юрій, тобі також дякуємо, що знайшов цей час, прийшов, отримав свої заслужені подарунки. Ми тобі бажаємо успіхів у твоїй подальшій футбольній кар'єрі, бажаємо стати, можливо, навіть і професіональним футболістом. На цьому будемо з вами прощатися, переходимо до заключної частини нашої програми. Ну що ж, на цьому у мене все. З вами був Василь Криворучко. Любіть спорт, займайтеся спортом, ведіть здоровий спосіб життя. Звичайно ж, дивіться програму «Спортньюз» від компанії Кремінь ТВ. На все добре і зустрінемось вже за тиждень.